Протягом квітня у Криничанському районі тривала акція громадської свідомості «Порядок в нашій оселі», оголошена партією «Відродження». Кожної суботи мешканці населених пунктів наводили лад у парках, скверах та зонах відпочинку. У селищі Божедарівка не тільки прибирали, а ще й висаджували нові дерева.
Цілими родинами мешканці Божедарівки вийшли наводити лад у центральному парку селища.
Дуже багато історій нашого селища зв'язано саме з цим парком. І ми намагаємось привести його до ладу. От якраз сьогодні побілка дерев. Перед цим ми тут вигрібли <laughs> гілок багато, сухого листя. Це дуже велика така справа, адже наше майбутнє залежить від наших дітей. Ми повинні своїм прикладом показувати, що як повинні рости зараз наші діти. Мій син теж десь тут зараз <laughs> зі своєю спортивною командою. Да.
Поки у парку прибирали та білили дерева, біля будинку культури почали розбивати новий сквер.
Ми сьогодні в селищі Божедарівка долучилися до заходу, який проводиться з ініціативи і нашої партійної організації, і селищного голови Дерко Володимира Івановича. До речі, мешканці селища Божедарівка дуже так масово відгукнулись на цей захід. Ми приїхали до них з невеличким подарунком сьогодні. Ми привезли саджанці, які зараз ми разом із мешканцями села висаджуємо.
Про липові та березові алеї навколо будинку культури у селищі мріяли давно, однак досі такої можливості не було.
Ми надіємося на ці деревця, надіємося, що з них буде якась красота людям. В наше время дуже нам важко, тому що так особо ніхто нічого не садить, нічого не строє.
Спільними зусиллями центр селища привели до ладу. На свята тут буде затишно відпочивати цілими родинами.
Саме головне в житті — треба після себе щось залишити. Що зараз в наше время можна щось залишити? В наш час так, це перше, посадити дерево, зробити якусь добру справу для селища. Якщо ми опустимо всі руки, то ніхто нічого нам не зробить і ніякий ніхто не прийде, ніхто. Помогти зможуть, ну основну роботу потрібно робити самим.
А молоді деревця зростатимуть і міцнітимуть як символ відродження нашої землі.